У селі Бутівка Сосницького району відбулося освячення храму Різдва Пресвятої Богородиці. У церемонії освячення взяв участь їх народний депутат Ігор Рибаков, за ініціативи і фінансування якого і була збудована церква. Церкву збудували у рекордно короткі сроки. Освячення хреста та фундаменту під будівництво храму відбулося усього два місяці тому. Багато років жителі Бутівки та ще шести навколишніх сіл ходили за п'ятнадцять-двадцять кілометрів до найближчої церкви. Старенькі люди жалілися, що через слабке здоров'я не можуть відвідати храм і помолитися. Під час підписання соціальних угод селяни звернулися до Ігоря Рибакова з проханням збудувати у них невеличкий храм. Народний депутат сказав, що виконає їх прохання і дотримав даного слова. На освяченні хреста народний депутат пообіцяв, що Пасху жителі Бутівки зможуть освятити у власній церкві. Так і сталося. Тоді прийшло понад двісті селян.
То раніше їздили в Головеньку, в Сосницю, коли хто в Борзну, а то тепер у нас своє буде.
Для всіх сіл навколишніх у нас немає поблизості, не було ніякої церкви. Це дуже велике справу він зробив. І дякувати йому за це. Звісно, ну, за все йому спасибо, що зробив таке велике діло.
Хорошо, що нам нікуди не їхати, було рядом церква.
Жителі Задесення будівництво нової церкви назвали історичною подією. Нарешті є людина, яка дбає про духовність і відроджує віру, говорили про Ігоря Рибакова прихожани.
И проведения жизни, и Он будет вас.
Це неоціненний подарунок для всіх нас. Виступаючи на освяченні, Ігор Рибаков зазначив.
Жители Бутовки обратились ко мне как депутату с просьбой помочь в строительстве храма. Этот вопрос я взял под личный контроль. Прошло совсем мало времени, и теперь в селе есть свой храм. Я сдержал данное мною обещание, я сдержал свое слово. Помню, как два месяца назад мы проводили церемонию освящения креста в честь будущего храма. Я слышал разные отголоски, что на этом и закончится. Но с Божьего благословения мы начали строительство и уже сегодня сможем помолиться в новом храме. Храм – это святое место. В храме мы общаемся, говорим с Богом. Тогда мир оживает, и мы начинаем видеть красоту Божию и человека, и вокруг себя по-другому относимся к людям. Дорога к храму начинается в душе человека. Я уверен, что сегодня мы сделали большой шаг по этой дороге. Я благодарю каждого из вас за горячее желание возродить духовную жизнь в своем селе, в нашем селе. Благодарю всех, кто помогал строить этот храм, жертвовал средства на его строительство.
Этот храм построен вами.
На освячення храму зібралися люди не тільки з Бутівки та навколишніх сіл, приїхали навіть із Сосниці. Територію у центрі села біля церкви заповнили більше тисячі людей. Чин освячення проводив архієпископ Чернігівський та Новгород-Сіверський Амвросій.
Дякувати народному депутату Ігорю Олександровичу, що він таке здержує своє слово і робить цю справу, що він обіцяв. Дай Бог, щоб таких більше було депутатів, які турбуються за народ, за нашу церкву, за батьківщину.
Вірянам представили новопризначеного настоятеля храму Різдва Пресвятої Богородиці. Це ігумен Лаврентій.
От меня личная благодарность, так как я настоятель этого храма, то от лица всех прихожан, всех жителей, вот, не только села Бутовки, но и окрестных сел, вот, выражается действительно большая благодарность. Вот, почему? Потому что с возрожд... строительством этого храма, вот, видно, как у людей загорелся огонек. То есть люди чувствовали себя оставленными, когда закрывались колхозы, все. То есть люди все во себя считают никому не нужными. И когда они видят, что проявляется к ним такое внимание, вот у них загорается огонек в глазах.
Я буду виходити заміж і буду вінчатись в цій церкві. Також у мене брат осінню повинен женитись також. Бажаю повінчатись тут.
Жителі Бутівки та навколишніх сіл раділи такій визначній події і говорили, що у село повернувся дух і віра. Вони переконані, що їхнє життя стане змістовнішим та духовним. До церкви будуть ходити і в радості, і в горі. Новозбудований храм сподобався віруючим. Він став окрасою села.
Дуже гарний храм, дуже гарний. Для села це дуже гарний. Спасибо, звісно, Рибакову, да, дай йому Бог здоров'я, що він так для людей все добре робить. І нам у Сосниці ми у церкві співаємо з моєю подругою, з Галею. Теж нам допомагав, гроші виділяли і все. Дуже йому ми благодарні.
Хотіла громада. І це дуже хороше діло, що збудували. Я вам скажу, що це для нас на радость, скажу. Це благодаря Ігорю Олександровичу. Він своє слово здержав. Сказав, значить, ніхто це не вірив, не знав, що це буде. Ну, так склалось, спасибо йому за все, дай Бог йому здоров'я, йому сімейного благополуччя, щастя, в дітях, всьому. Таких людей побільш було депутатів, так можна б жити би було б.
Храм збудували за кошти Ігоря Рибакова. Жителі Бутівки та навколишніх сіл щиро вдячні за це народному депутату.
Це Рибаков. Ну, так от я, я ж йому ж дякую, молодець, він, бачиш, старається для людей.
Він молодець, ба, і паски дав людям. Все, все це такого ще й не було в нас. А це вже ж, бачиш, він таке зробив добре діло, добре діло зробив. Спасибо йому.
І дуже-дуже велике спасибо Рибакову Ігорю Олександровичу, що він здержав своє слово, чоловік ділає, бачу, що те, що він сказав, до Пасхи будете святити коло, то, коло Пасхи, так і є.
Дуже гарний. Дійсно, людина для людей старається. За нього стоїть голосувати. Працює, робить все для людей. А храм – це головне для людини, де можна прийти, як кажуть, душу свою очистити від своїх грішних помислів. Все. Так що я дуже рада, що така церква гарна.
Я думаю, що це людина широкої душі, і вона робить це із, для свого, так, <laughs> за покликом своїм робить, тому що я знаю, що вона віруюча людина. В нього дітки підростають, значить, це все во ім'я Господа. Хай йому Бог дає здоров'я, його сім'ї.
Після освячення храму Різдва Пресвятої Богородиці прихожани зайшли до церкви, поставили свічки і помолилися. Усі дякували народному депутату Ігорю Рибакову за церкву, за його добру душу, щире серце і милосердя до людей. Игорь Рыбаков планує будівництво храмів у кожному районі свого округу. Він не відмовляє громадянам, які хочуть мати у себе осередок духовності.